Те, що ви зараз відкриєте для себе, не має нічого спільного з силою волі чи спробами заглушити свої почуття. Це не про те, щоб удавати, ніби все гаразд, коли всередині вирують бурі. І точно не про нав'язування собі позитивного мислення чи боротьбу з кожною тінню, що спалахує у вашій свідомості. Справжній ключ до того, щоб ніщо й ніхто більше не міг вас зачепити, захований набагато глибше. Це таємниця, яку більшість людей оминає, шукаючи відповіді у зовнішньому світі, не усвідомлюючи, що єдині справжні зміни завжди народжуються всередині. Ви могли помітити, що є люди, які, попри всі бурі життя, зберігають дивовижний спокій. Кризи, втрати, невизначеність – усе це ніби оминає їхній внутрішній центр. Водночас інші, навіть у буденних ситуаціях, втрачають рівновагу, потрапляючи у пастку власних емоцій. У чому секрет? Чи це просто вдача, особливість характеру, чи існує прихований принцип, який відокремлює тих, хто володіє своїм внутрішнім світом, від тих, хто залишається його заручником? Більшість людей помиляється, вважаючи реальність чимось об'єктивним, ніби події самі по собі диктують наші почуття. Але це ілюзія. Усе, що ви відчуваєте, проходить крізь призму ваших переконань, сформованих ще в далекому минулому, крізь емоції, якими ви ще не навчилися керувати. Це схоже на те, якби ви носили окуляри з кольоровими лінзами. Незалежно від того, що перед вами, ви бачите світ лише в тих відтінках, які визначає ваш фільтр. Якщо цей фільтр спотворений страхом, образою чи почуттям провини, то й світ здаватиметься ворожим. Але ось що важливо – ви можете змінити ці лінзи. Секрет не в тому, щоб уникати болю чи придушувати складні емоції. Не в тому, щоб стати байдужим до світу навколо. Справжня свобода у трансформації значення, яке ви надаєте кожній події, у перепрограмуванні того, як ви сприймаєте реальність. Бо правда в тому, що реальність не нав'язується вам, вона інтерпретується вами. І коли ви осягнете це, коли навчитеся свідомо обирати свою інтерпретацію, ви відкриєте, що можете вирішувати, як реагувати на будь-яку ситуацію. У цей момент ви стаєте по-справжньому вільними.
Сьогодні ми розкриємо, як саме цього досягти. Не через абстрактні теорії, а через принципи, які відкрили двері до внутрішнього спокою для тих, хто вже ступив на цей шлях. Ви дізнаєтеся, як перетворити страх на ясність, як змусити негативні емоції працювати на вас, а не проти вас, і як досягти стану непохитного спокою незалежно від того, що відбувається навколо. Але для цього потрібно бути готовим зазирнути всередину себе, поставити під сумнів те, що ви досі вважали істиною. Бо врешті-решт не події визначають ваш спокій, а те, як ви обираєте їх проживати. Кожна емоція, що виникає у вашій душі, несе в собі послання. Сум часто шепоче про те, що настав час щось відпустити, прив'язаність, яка більше не служить вам, очікування, що не справдилися, чи частину вас самих, яку пора звільнити. Страх відкриває двері до ваших обмежуючих переконань, до тих глибоко захованих думок, що ви недостатньо хороші, що не заслуговуєте того, чого прагнете, що невдача – це щось, чого треба уникати за будь-яку ціну. Гнів, який ми так часто намагаємося придушити, насправді є сигналом, що ваші межі порушено, що щось у вашому оточенні не поважає вашу справжню сутність. Коли ви починаєте бачити емоції не як ворогів, а як провідників, щось у вашій душі змінюється. Ви більше не боретеся з ними, не тікаєте від них. Ви слухаєте, ви вчитеся, і коли змінюється ваш внутрішній світ, зовнішній світ починає віддзеркалювати ці зміни. Це схоже на те, якби ви очистили каламутну воду. Раптом усе стає ясним, і ви бачите дно, свою справжню суть. Уявіть ситуацію, у якій ви зазвичай реагували б автоматично. Можливо, це напружена розмова з кимось близьким, конфлікт у вашому оточенні чи момент, коли ви відчуваєте невпевненість, ніби вас атакують. Замість того, щоб діяти імпульсивно, зупиніться, зробіть паузу, дихайте, спостерігайте за сценою, ніби ви сторонній глядач, той, хто бачить усе без прив'язки до емоцій. Запитайте себе, яка частина мене зараз реагує? Чи справді мене зачіпає те, що відбувається зовні, чи це відлуння чогось, що вже було в мені?
Ці запитання – ключ до трансформації. Бо коли ви усвідомлюєте, що зовнішнє має владу над вами лише тоді, коли всередині є щось, що це дозволяє, ви починаєте повертати контроль. Карл Юнг говорив про мовчазного спостерігача, ту частину вашої свідомості, яка не піддається емоціям чи зовнішнім обставинам. Це простір усередині вас, який завжди залишається спокійним, незалежно від бурі. Коли ви торкаєтеся цього простору, ви відкриваєте, що ніщо й ніхто не може вплинути на вас, якщо ви самі не дасте на це дозволу. У цей момент ви розумієте, кожен раз, коли щось виводить вас із рівноваги, це не тому, що світ несправедливий чи люди хочуть вам нашкодити. Це тому, що всередині вас є щось, що ще потребує зцілення. І тут криється справжній ключ до непохитного спокою. Не в тому, щоб змінити зовнішній світ, а в тому, щоб трансформувати спосіб, у який ви його сприймаєте. Коли ви досягаєте цього, бурі більше не лякають. Ви бачите їх як тимчасові, як хвилі, що приходять і відходять. За кожною з них ховається можливість для зростання, для глибшого розуміння себе. Якщо розібратися, кожна думка, яка вас обмежує, не є вашою. Це відлуння того, що ви почули колись, що ввібрали в себе, не усвідомлюючи, і прийняли як правду. Але ось що важливо, вам не потрібно триматися за це. Уявіть, що з цього дня ви вирішуєте змінити історію, яку розповідаєте собі. Замість того, щоб повторювати, що ви недостатні, ви починаєте плекати думку, що ви завжди були здатні, що єдине, що вас стримувало, це стара розповідь, яку ви несвідомо підтримували. Юнг учив, що підсвідомість не розрізняє реальність від уяви. Вона просто відгукується на те, чим ви її наповнюєте. Якщо ви почнете живити свій розум переконаннями, які вас зміцнюють, ваша реальність неминуче почне відображати це. Зрештою, ви приходите до розуміння, що єдина людина, яка може визначати, ким ви є і як ви почуваєтеся, це ви самі. У цей момент світ втрачає владу над вами. Ви стаєте господарем своєї душі, своєї реальності. І коли ви опануєте цей процес, ви відкриєте, що ніщо і ніхто більше не може вплинути на вас так, як раніше. Бо тепер у вас є те, що ніхто не може відібрати – здатність залишатися в мирі з собою, незалежно від того, що відбувається навколо.
Ця подорож не про те, щоб стати невразливим чи відгородитися від світу. Це про те, щоб стати настільки цілісним, що зовнішні бурі більше не можуть зруйнувати ваш внутрішній спокій. Це про те, щоб навчитися танцювати з хвилями, а не боротися з ними. Кожна емоція, кожен виклик – це запрошення до зростання, до глибшого пізнання себе. І коли ви приймаєте це запрошення, ви відкриваєте двері до свободи, яку ніхто не може у вас відібрати. Подумайте про це, що якби кожна подія у вашому житті була не випадковістю, а дзеркалом, яке показує вам, де ще потрібно попрацювати над собою. Що якби кожна буря була не покаранням, а можливістю. Юнг називав це роботою з тінню, процесом, у якому ви зустрічаєтеся з тими частинами себе, які ховали, яких боялися чи соромилися. Але коли ви наважуєтеся зазирнути в цю тінь, ви знаходите не слабкість, а силу. Ви знаходите себе. Цей шлях вимагає сміливості. Сміливості поставити під сумнів усе, що ви вважали правдою. Сміливості зупинитися посеред бурі і запитати, чому я реагую саме так. Сміливості визнати, що ваші реакції – це не зовнішній світ, а відображення вашого внутрішнього. Але саме в цій сміливості народжується свобода. Свобода бути собою, свобода обирати свій шлях, свобода залишатися спокійним, навіть коли світ навколо здається хаотичним. Тож почніть із малого. Наступного разу, коли відчуєте, що втрачаєте рівновагу, зробіть паузу, дихайте, спостерігайте, запитайте собі, що ця емоція намагається мені сказати. Слухайте без осуду, і з кожним таким моментом ви будете ближче до того простору всередині, який Юнг називав мовчазним спостерігачем. Це місце, де панує спокій, місце, де ви господар своєї душі. Коли ви навчитеся жити з цього простору, ви помітите, що світ змінюється. Не тому, що змінилися люди чи обставини, а тому, що змінилися ви. Ви більше не дозволяєте зовнішньому світові диктувати ваші почуття. Ви більше не дозволяєте старим переконанням визначати, ким ви є. Ви стаєте творцем своєї реальності, і в цій свободі відкривається справжній спокій, той, що не залежить від зовнішніх умов. Це і є таємниця, яку Юнг залишив нам. Ваша сила не в тому, щоб контролювати світ, а в тому, щоб контролювати, як ви його сприймаєте. І коли ви опануєте це мистецтво, ви зрозумієте, що ніщо й ніхто більше не може зачепити вас так, як раніше. Бо тепер ви тримаєте ключ до своєї душі, і цей ключ належить лише вам.